Всім привіт! Мене звати Monty на каналі. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Так, нажимаємо. Ну, якщо чесно, дуже довго чекаю. Так, ну хай так буде, я не знаю. Просто я хочу подивитися. Ні, треба включити творческий набор ігрові правила. Це що це? О. Ну, почекати треба, поки він створиться. Ну, ого. Ого. А, тільки 2%, ніби вже багато завантажилося. О, що, все? Це сама недавна версія. 1.21.1 вроді. Ця. Я до кінця не пам'ятаю. О, що? Чекайте, де дріл розібратися. Вау. Чекай, ё-моё. Ну, непогано. Це що таке? Ага, це рюкзак такий, як його. Мости! Що є? Паркани. Ну, паркани це ж. Я саме цікаве беру і дивлюсь з вами. Не знаю, що це таке. Скільки то це не знаю, що це можна зробити. Певно, тут можна таку хату зробити. Ні, ну двері вроді такі, як бу. Так, це якесь цікаве. Це тільки друга сторінка із трьох. Так, лампочки. Ну, це ще не так цікаво. Во. Що? Вони крутитись теж будуть? Біо. Відро з кров'ю. Що я не знаю. Що знати. Тут дерево. Люки.
Вікна. Молоток. Ключ. Вікна, ну, це не так цікаво. Ё-моё. Ай. Третя сторінка. Стільці і все. І ще штучки. Щось таке. Так. Чекайтесь. А, <laughs> що з моїм скіном? Добре, вертаємось, де ми отут. О, туалет! Що? Це, напевно, я колись качав моди. Ну, там було все вообще не так. Там було все таке, ну, це були інші версії. На 1.16.5 я колись качав. О. О, а це що таке? Чекайте, це що? Ага, певно, так. Добре, відійдемо до піска. Це, певно, то, що я думаю. А. О! Вау, непогано. Дивимося все, що я взяв. Так, це вже подивились. А добре. А це? Це? Ні, чекайте, я можу підняти кришку? Ні? Ого. Добре, тільки перший. Ці всі штучки. Все, нам це більше не треба. Лишились тільки всякі такі штучки. Це треба десь тут. Чекайте, не працює? Ну, це просто парк. Ага. Він не з'єднується? Чекайте, тут можна пройти? А його можна перестрибнути? А, ні, ну він не такий класний якийсь. Що? А чо воно кругле? Вау! Вау!
Просто палка. Палка, палка, палка. Вау! Тут щось можна побудувати даже. Я так думаю. Що? Да. Так. Вай! О, воно можна заокруглювати. Це кран. Він працює, чекайте, треба перевірити. Ні. Добре. Це кров? Це real кров? Воно так розтікається. О. А чекайте, дивіться, що буде, якщо хлюпнутись в воду? Такі бризги, а отут. Це теж вода, ну але така назва. Дуже швидко попадає. Це що? Тоже вода. Ну, все нормально вроде. Давайте подивимося ще. А тако прості речі, може, тут ще щось. Ну, як я вижу, текстури. Ну, дуже красиво виглядає. Я ще чув, що моди якісь додають красиві ці штуки. Та що це? Вау, він рухається. Оця штука. Аксолотль. Удочка? Що? Я беру тільки то, що в очі прям. Що? Стріла. Арбалет. Лук. Динаміт. Ну, динаміт це вже не так цікаво. Їжа. Ну, їжу я нічого вроді не качав. Стержні добре, це ж не так цікаво. Ну. Тут вроді нічого. Вау! Непогано всього. Ні, ну мені це все подобається, як воно красиво виглядає. Вай, яка краса.
Чекайте. А стріли забули доробити. Ну що це таке? Тут яка має бути, я її ледь вижу. А що тут? Фу. Арбалет, що? Ну, арбалет. Непоганий. Так. Вай, які красиві. Я хочу тут все засадити. Так, булава. Вау. Вау! Тут це дуже класно. Ну, удочка вже є так. На ліжко нічого не додали. Ага, це проста текстура тут. Тут така якась інша, тут всі різні текстури, але ось ви бачите руці, яка вона? Чекайте, я. Ну, чекайте, я не знаю кнопки, що нажимати. Якщо хочете, що я б з цими модами повиживав, то поставте лайк. А це що таке? Що таке? О, я риби сюди насажу, щоб жили. Я знаю, що їх, певно, тут акула з'їсть, якщо тут є таке. Чекайте, що там писало? Де воно? Дайте знову візьму ваше яйце. Де я яйце кину? Воно вспливе чи ні? Мені цікаво. Під водою так всі крас. А, воно спливе. О, ти що за червоний ліс? Вам не видно, певно? Так, вам не видно. Так бігти швидко, летіти. Вай. Це що за листя? Ну, як називається? Red P. Що? Йой, мене тут залагало, що? А що за дупло? А, ну це таке було вроді. Вау, яке. О, воно з цим деревом. Ну, о, портал. Таке існує? Це портал, який впав? Що? Це скриня?
Я чари не розбираюсь. Давайте підемо в ад. У нас ще є парочку хвилин. А можна зробити ще дуже великий портал. От такий. О! О, то треба чекати. Вау! Це де я? Що це? Плоть. Як вилізти? Ой, я тут не хочу бути. Це так красиво, це вроді плоть, так? Фу. Це ж типу шкіра. О, яка лава! Тут монстри, а це що таке? Що таке? Я просто не знаю, що робити. Оце хто? Привіт. Ні, у вас є тут хтось без шлему? Ва, а вас можна бити? 6 урона, 8. Це вигідно. Вау, який він красивий. Охотник на монстрів. Що? О, це там портал, тут крепость. Давайте подивимось далі, що в мене за моди є. Набори ресурсів. Ну, коротше, оце все. А що таке X-Ray? Ні, я знаю, що таке X-Ray, воно дає руди. Але там пише версія 1.13. Вау! Вау! А то він вийде даже незерит? Чи ні? А тут є хоч незерит? А це що таке? Це що таке? Це що таке? Це що це таке? А, я зрозумів, що це таке. Я зрозумів, що це таке. А де незерит? Або то я не вижу. Гаст, іди сюди, я хочу тебе на. Тут не літав, я тут головний. А можна піти назад в свій світ? Що так тікаєш? Я все вижу.
Де та плоть? Та по плоті. Ай, яка краса. Ну, з X-ray не така краса. О, о, ми звідкись звідси. Та, ми десь звідси були. Пішли. Воно тільки плоть, як я вижу, не прориває. А, я ж можу ще один зробити. Точно. Ну, я забув, що я на виживання. Я можу такі малесенькі зробити? Просто цікаво. Ні. Bye-bye. Я йду звідси. Це буде красива штука. О, така красива штучка. Так. І де це ми? Ми десь. Чекайте, тут є зілька, зілля якісь. Ого. Нічне бачення. Мені, будь ласка, його. О, алмази, алмази! Це що, алмази? Я всі алмази. Я хочу з цими модами, ну, крім X-Ray, може зайти на сервер. Якщо хочете, щоб я зайшов на сервер з читами, з X-Ray, то ставте лайк. Чекайте, я знаю, що тут є якісь геймоди, команди. О, Gamemode, Spectator. О, режимна плита. Чекай. Скільки руди? Скільки. Я коли грав просто виживання, я не видів так багато алмазів. То алмазів під низом стільки? Ні, ну я навіть сам не вірю. О. Це що таке? Спавнер? Що в сундучку? Ні. Неможливо відкрити. Можливо. Ну, а якщо я хочу відкрити. Там ще один я вижу спавнер. Два спавнера. Там спавнер той і тут. О. Це? Ви скажете, що я не вижу ту якусь штучку зараз цю. Та я її бачу, я зараз іду якраз до неї. Магазин ключів. Чів. І алмази. Так багато алмазів, добре. Що?
Я не знаю, я скільки не грав, що тут все так. Це що таке? Не знаю. Я не знаю, я ж. Ну все, данжів більше, як я не вижу, нема, крім цих фіолетових. Скільки цих фіолетових штучок? То поки я лечу, ви можете видіти. О, ще один данж! О, я просто лечу прямо. Це ще один данж. Ну, я ніколи такого не бачив. Стоп. Що це таке? Чекайте, я хочу в креативі зараз літати чуть-чуть. Я знаю, куди то так, вас. Креатив. Що таке? Лаунч. Вау. А, у мене ще X-ray є тут. Вау. Ну ми цей блок недавно див. А що за місце? Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вау. Давайте на кінець я піджу. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Зараз на кінець зробимо. Я знаю, що я дуже сильно люблю. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!